Вітаю вас, шановні партнери та колеги! Спеціаліста, з яким ми зараз познайомимося, ще у дитинстві закохав у сільське господарство його дідусь. Тому, можна сказати, професія героя цього випуску була визначена змалку. А тепер слово самому Ігорю Мовчану. Ігоре, привіт! Дуже рада тебе сьогодні вітати на нашому інтерв'ю.
Доброго дня.
Хочеться розкрити тебе в цьому інтерв'ю для наших глядачів не просто як технічного експерта, але й показати, яка ти людина, персоналії. Пропоную почати зараз з декількох швидких запитань у форматі бліц-опитування. Домовились? Отже, Ігоре, перше запитання. Аналізувати чи виступати?
Аналізувати.
Будинок чи квартира?
Будинок.
Мовчати чи говорити?
Говорити.
Спорт чи відпочинок?
Спорт.
Автомобілем їхати чи потягом?
Автомобілем.
Ютуб чи Фейсбук?
Фейсбук.
Відремонтувати чи купити нове?
Купити нове.
Дякую за твої відповіді. Розкажи мені, будь ласка, коли ти познайомився із сільським господарством? Яким був цей шлях?
Е, ну, знайомство із цією сферою діяльності розпочалося ще з дитячого часу, коли я приїжджав на відпочинок в село до дідуся і дійсно бачив життя сільських мешканців, життя сільхозвиробників. І дійсно дідусь був першою людиною, який мене увів у цю сферу діяльності. Він не був безпосередньо дотичний до вирощування сільськогосподарських культур, але він мене познайомив із людиною, яка стала майбутнім взірцем для мене, дійсно агрономом господарства, який, починаючи із планування всіх технологічних процесів і присутності під час вирощування сільськогосподарських культур, спостерігаючи за ростом рослин у полі і безпосередньо до збирання врожаю, був дотичний до цих процесів, і це мені дійсно, дійсно дуже сподобалося. Ця людина стала взірцем для мене, і я поставив собі за мету дійсно стати людиною, яка буде працювати в сільському господарстві, яка буде займатися науковою діяльністю, яка буде розвивати цю сферу діяльності, буде інноватором у цій сфері і дасть можливість покращити сільське господарство.
Тому ось такий невеличкий початковий мій шлях із дитинства і вже із юних шляхів, часів я вже розумів, що я дійсно буду займатися в сільському господарстві, буду працювати і його досліджувати.
А як розпочалася твоя наукова кар'єра?
Ну, наукова кар'єра розпочалася ще із шкільних часів. Ота мета і ціль, яка була поставлена ще в дитинстві, вона продовжилася, і у дев'ятому класі я вступив до Малої академії наук. Ну, це такий різновид гуртків, де профілюючим дисципліною були різні спеціальності, і одна із них була агрономія. Керував цим напрямком науковий керівник, який мав вже науковий ступінь, і основною метою навчання було це не лише вивчення е, технологічних процесів вирощування сільськогосподарських культур, але й написання наукової роботи на базі і дослідних установ. І на той момент наукова робота, яка в мене була перша, це вивчення методів контролю шкодочинних об'єктів, бур'янів в посіях ярого ріпаку. Це перша культура, яка і зараз до цих пір залишається в моїй сфері діяльності в компанії байєр. Тільки в даному випадку це озимий ріпак, але тоді це була така культура, яка лише з'являлася і потребувала дослідження. І вже в той момент, можна так сказати, я вже шукав інноваційні рішення по вирощуванню цієї культури. Це перший мій такий невеличкий шлях. Ну, в дальнішому я захистив цю роботу, став призером, і була в мене можливість вступити у а, будь-який вуз навчатися, де дисципліною профілююча була біологія, без вступних іспитів. Ну, я вибрав дійсно свій рідний Вінницький національний аграрний університет. Провчившись там п'ять років, отримав диплом з відзнакою, отримав другу вищу освіту, менеджер з економічним забезпеченням. І, відповідно, не полишала мене думка продовжити наукову діяльність. Я вступив до аспірантури так само у Вінниці науково-дослідному інституті. Підсумком попереднього цього етапу мого це було захист дисертаційної роботи за досить новою дисципліною, яка з'явилася на території України, це гербологія, захистити науковий ступень кандидата сільськогосподарських наук. Ну, тоді я познайомився в Києві з багатьма людьми, які, можна сказати, зачинали цю дисципліну, яка була дійсно молодою в Україні. І мені дуже-дуже сподобався ці дослідження, знайомства, комунікація з цими людьми не лише на території України, але й за кордоном спеціалістами цієї сфери діяльності.
Слухай, ну ти молодець. Захист дисертації – це дуже серйозна подія в житті, справді. А яким був твій професійний шлях після закінчення вузу?
Після завершення вузу, дійсно, я продовжив свою наукову кар'єру в тому ж самому дослідному інституті, що і проводив дослідження по захисту дисертаційної роботи. І Можна сказати, починав із самої початкової ланки молодшого наукового співробітника і завершив, відповідно, вже завідуючим лабораторії. Пропрацював я в цій установі, ну, більш ніж десять років, і види діяльності, які там були направлені різнопланові і інноваційні по, з приводу е, захисту культур, і з приводу захисту досить молодих культур, які з'являлися на той момент на території України. Це захист і посівів нуту від бур'янів, і квасолі від бур'янів, і кукурузи, тобто яка так само зараз є в компанії байєр. Відповідно, велика кількість була договірної тематики, яка передбачала передреєстраційні дослідження різних засобів захисту. Це дало можливість отримати насправді надзвичайно великий, величезний досвід, який знадобився мені і при роботі в компанії, не лише по захисту, але й і вирощування біологічних особливостей тих культур. Тобто це дало можливість мати якісь комплексні знання, на які вже в подальшому вже побудувалися результати досліджень і досвід саме в компанії.
І що далі було? Що стало цим наступним етапом твого розвитку в аграрній сфері?
Завершивши попередній етап, тобто досягши того рівня вже наукового досвіду, я вирішив отримати новий досвід. Я вирішив змінити вид діяльності, я вирішив змінити роботу і поставив за мету працювати в міжнародній компанії. Тобто я вже хотів розвиватися в напрямку комунікації, взаємовідносин, тобто я хотів більш активніше спілкуватися із фермерами, з виробниками, дійсно насправді знати їхні нагальні потреби і, маючи цей досвід, який в мене був науковий, давати їм необхідні рішення. Тому основний такий етап, який я почав розвитку свій, це етап комунікації, саме вступивши до компанії на той момент компанії Monsanto, яка в подальшому і злилася з компанією байєр в одну. Це величезний досвід спілкування з різноманітними спеціалістами компанії і також із величезною кількістю фермерів, виробників різного рівня, починаючи із невеликих, які мають дійсно п'ятдесят-шістдесят гектар, і завершуючи величезними холдингами, які мають тисячі гектар, яких дійсно різноманітний вид проблем і які дійсно ми намагаємося вирішити за рахунок саме інновацій компанії.
Завдання, дійсно, ти ставив собі дуже амбітні. А що надихає тепер в байєр? Поділишся?
Ну, насправді компанії такого рівня надихає постійний рух. Рух не лише інформаційний, але Рух фізичний, рух емоційний, постійного спілкування, постійних викликів, які перед нами ставлять сільхозвиробники, і надихає пошук рішень цих викликів. І якщо кінцевим результатом, дійсно таким задоволенням є те, що наші рішення насправді допомагають. Вони є правильними, ми рухаємося в правильному напрямку. Вони допомагають нашим партнерам дійсно отримувати високі урожаї, отримати високі прибутки. І дійсно ці відносини залишаються досить теплими і відкритими. Я думаю, що це такий основний меседж, який дає можливість не зупинятися, а рухатися постійно разом із нашими партнерами.
Ігоре, можливо, ти поділишся якимось цікавим випадком із твоєї професійної діяльності. Я просто впевнена, що їх в тебе ціла купа.
Ну, насправді, дійсно, випадків дуже багато в своїй професійній роботі, але найбільш такий, що запам'ятовується, це одні із перших. Коли ти приїжджаєш до клієнта, наприклад, він завжди, ну, відноситься до тебе з такою невеличкою осторогою. І завжди ті рішення, які ти йому пропонуєш, особливо це, якщо це нова людина в твоєму знайомстві, новий партнер, він завжди починає перевіряти тебе, задавати якісь такі цікаві питання, або навіть висіваючи наші гібриди кукурузи безпосередньо, він починає перевіряти всі твої рекомендації, дуже з великою осторогою до цього відноситься. Але потім, коли дійсно воно вдається і відповідає дійсно результат тим словам, які ми говоримо, які ми рекомендуємо, технологічним моментам, він починає вже не просто, можна так сказати, прислухатися. Він навіть коли, коли починає вже навіть телефонувати і перевіряти рекомендації інших виробників, тобто інших компаній, тобто вже виникає така величезна довіра. І відносини вже будуються досить такі вже не зовсім партнерські, але відносини будуються досить теплі. Тому основний такий цікавий випадок те, що постійна перевірка дає намагання до тебе постійно бути в тонусі. Ну нічого, але в подальшому все складається досить позитивно. Всім, з ким ми працюємо, постійно залишаються нашими друзями.
Ігоре, дуже дякую за таке чудове та тепле інтерв'ю.
Дякую.
Було дуже приємно поспілкуватися. Гарного дня!
Навзаєм.